Ми щотижня публікуємо інформацію, яку переважно наші гроші знаходять, про те, як не просто будують в тилу, що само по собі є шизофренією, але якщо десь не було фонтану, або не було будівлі, не знаю, якоїсь соціальної, і ми три роки війни без цієї будівлі живемо, ну то може треба почекати до кінця війни, щоб будувати ту будівлю, а гроші, це десятки, інколи сотні мільйонів, віддати на оборону. Я скажу шизофренію, коли ми бачили закупівлі, коли будують скляні зупинки в сорока кілометрах від лінії бойового зіткнення. Коли ремонтують, виділяються гроші, чи ремонтують таке питання, ремонтують будівлі за двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Безумство просто, ну правда, безумство. Я вам скажу більше, мало того, що
Безумство. Як боротися з цим маразмом? Віталій, як боротися з цим стратегічним маразмом?
ну, вибачте, ідіотів не призначати. Ну, якщо у вас голова військової адміністрації або ну, погоджує такі, таку ідіотичну закупівлю, або підлеглий погоджує, треба звільняти такого голову військової адміністрації. Це дуже просте рішення. Я вам скажу більше, Дмитро, вони мало того, що такі, таку дурницю зараз роблять, вони ще й на тому крадуть. Тобто мало того, що вони будують інфраструктуру зараз не потрібно, забираючи гроші у фронту. Вони на цьому крадуть. Тобто ми, європейці, кажуть, люди, нам треба гроші на війну, дайте нам грошей. І паралельно крадемо на закупівлях, на будівництві за їхні гроші. Що в головах має бути у людей?